Доброго дня, Алла Олександрівна! Пропоную провести вам разом зі мною дослідницький практикум на тему вегетативне розмноження рослин. А розмножувати ми будемо мою домашню красуню кислицю. Погляньте, яка вона гарна. Для цього досліду нам необхідний горщик, керамзит і ґрунт. Ну що ж, приступимо.
Кислиця зростає з кореневища і бульбочок ризом, які розташовані біля основи пагонів і зовнішнім виглядом нагадують маленькі лускаті шишки. Саме ризомами і кореневищами відбувається вегетативне розмноження культури. Щоб уникнути застою рідини в кореневій системі, на дні горщика робимо хороший дренаж. Ось, наприклад, я поклала керамзит. Обережно кладемо наші бульби в горщик сімейкою до 10 штук, присипаємо земелькою на 2-3 см і добре поливаємо.
Що ж, сподіваюся, наша рослинка приживеться, пристосується до нових умов та покаже нам чудовий результат. А я за тобою буду кожен день спостерігати та доглядати. До нових зустрічей! Ну що ж, минуло вже 3 тижні, і ми можемо підвести підсумки нашої роботи. Як ми бачимо, наша кімната на рослинах, красуня кислиця, вдало прижилася, пристосувалася до нових умов і навіть пустила молоді пагони. Тут є як і великі пагони, так і ще зовсім-зовсім маленькі, які тільки прижилися. Ось на прикладі ось цього красунчика. Тож я вважаю цей дослідницький практикум вдалим та пізнавальним. З нетерпінням чекаю на нові завдання. Дякую за увагу. До нових зустрічей!